При чому тут президент? При чому тут міністр внутрішніх справ? При чому тут голова Служби безпеки України? Вони не мають ніякого процесуального відношення до кримінальних проваджень, до процесуальних затримань, обрання міри запобіжного заходу, оголошення підозри, складання обвинувального акту і направлення справи для розгляду суду. Підкреслюю, не мають ніякого процесуального відношення ні міністр внутрішніх справ, ні начальник Національної поліції, ні голова Служби безпеки України. І тут я хочу ще жорстко сказати, в порівнянні з тими знавцями кримінального процесу Зеленського і керівників поліції, Національної поліції, Міністерства, а голові Служби безпеки України Василю Малюку. Василю, ти кандидат юридичних наук. Ти взагалі не повинен говорити жодного.